Всім привітик, з вами дівчина, яка любить екзотику. Якщо ви ще не підписані на мій instagram, то це чудова нагода підписатися, тому що історія, яку я зараз буду розповідати, детально написана саме там. Зараз я розповім її коротенько, щоб ви хоча б розуміли, що взагалі відбувається. Справа в тому, що в кінці вересня я йшла додому зі школи. Якраз тоді ми зустрілися з мамою, проходимо повз будинок, і тут помічаємо, що на стіні цього будинка сидить жирний богомол. Ми одразу задумалися, тому що ми завжди хотіли завести богомола, але ніколи не було з собою якоїсь ємності, куди його можна посадити. На цей раз у мене з собою був один нещасний пакетик, тож ми його схопили і швиденько туди заштовхали. За той час, поки в мене живе богомол, а це, до речі, самиця, і вона вже відклала мені оотеку, я вже дізналася деякі базові факти про утримання богомолів, тож в цьому відео я хочу з вами ними поділитися. Приємного перегляду! Богомол – це велика хижа комаха, яка безперечно виділяється на фоні інших своїм цікавим зовнішнім виглядом та надзвичайною поведінкою. Якщо ви хоч раз в житті задумались над заведенням богомола, це відео якраз для вас, тому що сьогодні я планую розповісти, що саме необхідно для його утримання. До речі, в описі до цього відео я залишу декілька ресурсів, якими сама користувалася при заведенні богомола, і з яких сьогодні я буду черпати інформацію. Як правило, богомоли відзначаються агресивністю до інших представників свого виду, тому утримувати декілька комах в одному контейнері не рекомендується. Висота контейнера повинна бути в три рази більше довжини самого богомола, щоб він не відчував незручність під час пересування. Маленькій комасі вистачить і літрового контейнера, але доросла особина повинна мати великий простір для прогулянки. Так як в природі богомоли переважно живуть в тропічних країнах, то й умови їх утримання повинні бути відповідними. Ці комахи повинні жити при температурі не менше двадцяти градусів, а краще двадцяти трьох — двадцяти п'яти. Бажано оформити середовище проживання богомола так, щоб воно нагадувало тропічний ліс, тобто містило різні рослини, свіже листя, палички та каміння, за яким улюбленець буде з радістю ховатися. До речі, богомоли люблять лазити по гілочках або стеблах рослин і звисати з них вниз головою, виглядаючи свою жертву. В якості ґрунту можна використовувати серветку, Або також можна покласти сухі очищені та подрібнені листя дуба, берези та інших дерев. Занадто високий рівень вологості допускати в контейнері у богомола не можна, оскільки ґрунт може покритися пліснявою. Достатньо буде оприскувати стінки контейнера відстояною водопровідною водою кімнатної температури кілька разів на тиждень. Також можна поставити улюбленцю миску з водою, але вона повинна бути невеликою, щоб в разі чого комаха могла запросто вибратися з неї, якщо потрапить у воду. Активність богомолів припадає на світлу частину доби, бо вони є денними комахами. Саме тому освітлення є дуже важливим для богомолів. Під прямими сонячними променями богомолам жити ні в якому разі не можна. Натомість в домашніх умовах їхнім сонцем можуть стати звичайні лампи денного світла. Годувати маленького богомола можна кожен день, але доросла комаха має харчуватися один раз на два-три дні. Варто пам'ятати, що ці хижі комахи схильні до переїдання і ожиріння, які в окремих випадках призводять до смерті. Годувати богомола можна будь-якими не дуже великими комахами. Але комах не варто ловити на природі, адже вони нерідко є переносниками паразитів і бруду. Можна купити в звичайному зоомагазині цвіркунів або тарганів. Основним показником статі є сегменти на черевці комах, які виразно видно тільки з двох-трьохмісячного віку, а іноді навіть пізніше. Їх кількість насправді однакова як у самців, так і у самиць, рівно одинадцять, але через особливості будови тіла частина з них прихована від погляду. У самки більш товсте черевце і широке, на ньому ми бачимо тільки шість сегментів. У самця більш вузьке і довге, на ньому чітко проглядаються вісім сегментів. У дорослого богомола є ще одна відмінна ознака – наявність довгих, а іноді перистих вусиків у самця, які у самки значно коротше і тонше. У жіночої особини вони, як правило, не перевищують двох розмірів голови. Також крила у самиць трохи коротші і вужчі, а в деяких видів і зовсім практично відсутні. Точніше, вони настільки тонкі і короткі, що їх непомітно. Не у всіх видів, але у більшості колір комах відрізняється. Самка світліша із жовтизною, а часом і зовсім має жовте забарвлення, самцеві характерний насичений колір. Оотека від давньогрецького яйце плюс сховище – це форма відкладання яєць у деяких молюсків та комах ряду тарганоподібних. Це укладені в поземному положенні в два або більше рядів яйця, залиті застиглим піннявим білковим матеріалом, так що виходить капсула. Оотеки дуже стійкі до зовнішніх впливів. У синантропних видів тарганів вони можуть витримувати мінусові температури, вплив отрутохімікатів протягом тривалого часу.
До речі, на цьому відео ви бачите мого богомола матрицю, яка, як я й казала на початку відео, відклала оотеку через декілька днів після того, як ми її забрали. І тепер ця оотека буде чекати до весни, і вже весною звідти вилупляться маленькі богомолята. Тому, якщо ви не хочете нічого пропустити і подивитися, дізнатися, як це відбувається, підпишіться на мій канал. А якщо ви хочете більше відео про богомолів, то пишіть, що саме вас цікавить в коментарях. І я обов'язково зроблю таке відео. Ну а на сьогодні все. Всім па-па!